Мешканці вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів у Кролевці скаржаться на те, що їхній будинок не ремонтує обслуговуюча організація, а асфальт на дорозі не замінювали понад 50 років. Заступник міського голови сказав, що планують відремонтувати дорогу до кінця року і провели відповідний тендер. Але з'ясувалося, що результати тендеру скасовані, оскільки ця вулиця виключена з переліку об'єктів, які потребують ремонту.
Це будинок номер 9 по вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів у Кролевці. Йому майже 50 років. Відштукатурений з трьох боків, фундамент сиріє, оскільки у будинку немає підвалу. У димохід потрапляє дощ, тож сирі і стіни, розповідають місцеві жителі. Прибудинкова дорога розбита, тут вчергове збираються міняти асфальт. Мешканці спільно з ЖЕКом вирішили, що на це витратять частину квартплати.
У дворі це вже третій, четвертий асфальт будуть класти. Почему? Тому що це ж заїжджають, тут ще більш-менш, а тут же ви бачите, що оце заїжджають у двір і через наш двір. І машини, і грузові, і легкові, і оце всі їдуть сюди.
Григорій Дудченко каже, що з проханням про ремонт дороги зверталися і до попередньої влади, і до нинішньої. Показує листи з мерії, там сказано, що дорогу відремонтують, якщо залишаться матеріали після інших ремонтів.
Їхні нема, вони прийдуть, це саме, подивились і пішли, ніхто не. Реконструировать собирались у 85 году, когда началось строительство этих домов, тут начали копать, прикапать, и это самое, смету зробили, там дуродел був, тоді Чернобыль закончился, то десь починали опять. В 11-12 году смету робили, опять щось это отказалось.
Щось робили, щось підсипали, а то взагалі трактором оце прийдуть, грейдером, все повиковирюється, наче рівненько. Дощ пройшов, те же саме.
Заступник Кролевецького міського голови говорить, дорогу включили до переліку об'єктів, які відремонтують за рахунок державної субвенції.
На початку року ми звернулися до обласної державної адміністрації з проханням виділити кошти на ремонт даної дороги. На що було розпорядження голови Державної обласної адміністрації, де було виділено 3 мільйони. Рішенням виконкому була затверджена проєктно-кошторисна документація, також були проведені торги.
На сайті державних закупівель «Прозоро» вказано, тендер на ремонт дороги по вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів відмінили з формулюванням через відсутність подальшої потреби в закупівлі робіт. У серпні новим розпорядженням голови обласної адміністрації було затверджено новий перелік доріг, які відремонтують за рахунок державної субвенції. Кролевецької вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів серед них вже немає. Перелік затверджений директором обласного департаменту інфраструктури Володимиром Дудченком. Він сказав, що вулицю прибрали з переліку депутати обласної ради.
Ми сформували, цю вулицю включили. А тоді, коли пішли погоджувати, депутати висловили пропозицію, що замінити цю вулицю на дві других вулиці.
Приходять ті хлопці.
Голови двох депутатських комісій кажуть, що ніколи не вносять зміни до таких переліків. Єдине, що можуть зробити, це не прийняти документ в цілому.
В комісії при обговоренні цього питання ми в процесі не надавали ніяких вулиць. Комісія проголосувала за той перелік і за ті пропозиції, які надав департамент.
Сумська обласна рада і профільна комісія лише затверджує або не затверджує перелік, який формується обласною державною адміністрацією, оформляється у вигляді розпорядження голови обласної державної адміністрації і лише потім надається нам на розгляд, і ми його або затверджуємо, або не затверджуємо. Ми не формуємо перелік доріг, які будуються за рахунок субвенцій з державного бюджету.
В Кролевецькій мерії обіцяють, що асфальт у дворі будинку номер 9 на воїнів-інтернаціоналістів покладуть, як тільки дозволить погода, а димохід відремонтують до початку опалювального сезону.
Димоход у одній квартирі він буде відремонтовано. А необхідно ще поштукатурити цоколь, це, значить, на слідуючий рік, я думаю, буде виконано. Просто цей будинок, він невеликий і коштів там на виконання робіт небагато. І із-за цього так воно, ну, повільно.